У сиву давнину в Карпатах правив багатий король. Високо в горах стояли його скляні палати, а довкола простягалися стрімкі скелі й дрімучі ліси, розлогі та розкішні полонини. Король був твердий і невблаганний, а в гніві нестриманий. Мав він дочку, гарну, як зірниця. Вона славилася не лише вродою, а й розумом та добротою. До королівни сваталися королі й лицарі з різних земель, приносили дарунки, вихвалялися славою та багатствами. Найзавзятіше досягав її руки королевич красень, пан широких степів. І злий карпатський король теж хотів того шлюбу, аби розширити свої володіння. Та не так думала прекрасна королівна. Вона кохала вівчара. Той пас овець на полонинах біля палацу і грав на трембіті сумні пісні. Щовечора королівна потайки бігала до вівчара і проводила з ним час, а на світанку вівчар ніс її назад до палацу. Врешті вона зізналася батькові, що любить вівчара і ні за кого більше не піде заміж. Почувши це, король страшенно розгнівався. У злу годину він мовив, щоб їхній палац навіки став горою. Ледве прозвучали ті слова, як потемніли скляні палати й обернулися на камінь, ставши горою. Вона навіки замурувала в собі й короля, і королівну, і всіх, хто тоді був у палаці. Хто б не приблукав до тієї гори, той почує стогін. А вівчар у відчаї ходить із трембітою по горах і шукає свою милу. І вдень, і вночі він грає тужні пісні. Хто раз почує ту гру, ніколи не забуде. Раз на 100 років, коли цвіте папороть, усе знову оживає. Прокидаються скляні палати. Королівна, зачувши трембіту, простягає руки до вівчара, та король знову спалахує гнівом. І від того гніву все знову кам'яніє на 100 років.